Якщо я чую, що 9 година, то я про себе згадую всіх, кого я знала і кого і не знала. Ну, а якщо транспорт зупиняється, я теж на це, ну, з розумінням відношусь.
Треба вшановувати пам'ять, гідно нести пам'ять про тих, кого, на жаль, немає з нами. Мені дуже би хотілося, але, на жаль, у мене маленька дитина, я не встигаю на 9 годину, тому що мені треба на 9 відвести його до садочка.
Як я особисто, я зупиняюся. Багатьом людям це байдуже, і це видно. А я коли був у Львові, там дуже багато людей зупиняються, машини і так далі. В Запоріжжі таке, на жаль, дуже рідко.
У меня маленький даже внук, вот ему 9 лет, он все время: «Бабушка, 9 часов, минута молчания». То есть у меня вся семья к этому относится очень хорошо. Ну, то есть они это заслужили. Хотя бы, ну, хотя бы так.
Зупиняємось. Якщо, ну, я чесно, я ні разу навіть не потрапляла на неї. Ми були у Львові, там везли військового на щиті, то ми зупинялися, на коліна вставали.
Я завжди, якщо я на вулиці, якщо або в місцях, де вона оголошується, обов'язково її витримую. І іноді просто, ну, трошки дико стає, що деякі просто забувають, що справді в Україні війна. В Запоріжжі, на жаль, ну, десь приблизно 50 на 50. 50 якось витримують хвилину мовчання, чи коли везуть на щиті героя теж. Ну, половина зупиняється, половина якось не звертає уваги.